Я була в піхоті, була бойовим медиком в піхоті, була бойовим медиком в ГУР. У 24-му році було прийнято мною і моїми хлопцями, які зі мною спочатку повномасштабної дівчатами, що ми будемо переходити в сили безпілотних систем. Коли була присяга від СБС, до нас приїжджав пан Сухаревський. Він до нас підійшов і запропонував такий варіант, що буде жіноча рота, будуть набирати дівчат, щоб дівчата отримували бойові посади, щоб був на той момент планувався невеличкий підрозділ з перспективою, але воно якось пішло, що ми так дуже швидко розрослися. І це була його ідея. Я спочатку сказала ні, але мені сказали, що я погано подумала, треба ще раз подумати. Дуже було неочікувано. Я кажу, ну в мене були дівчата, да, парамедикині, але які бомбери, яка жіноча, я взагалі йшла на FPV, що коїться. Але ну от зараз ми є там, де ми є. Я сама доброволець, у мене немає ні одної людини, неважно, чи це дівчинка, чи хлопчик, хто би прийшов не добровільно. У мене тільки добровольці, і це принципове питання, дуже принципове для нас. У нас всі тут добровільно. Людина може думати, що завгодно. Любой чоловік, жінка, ми показуємо результат. Будемо дивитися на результат, хто як працює, тоді ми вже будемо щось там обговорювати, хто слабкіший, хто не слабкіший, хто тягар, хто не тягар. Ми живемо з хлопцями всі в одній кімнаті. У нас дуже такі класні дружні відносини, і я ніколи від дівчат, щоб хтось, да, у нас є дуже і пошлі шуточки, і таке, але це на рівні якихось таких підколів, нічого ні разу. Дівчата, вони прекрасно знають, якщо якась така фігня, то да, вони одразу мені скажуть, ми будемо це питання вирішувати. Але у нас дуже класні хлопці, ми багато разом пройшли, ми дружимо з їх дружинами, вони дружать там з чоловіками дівчат.